двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Світлу суботу Преосвященний єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност очолив святкову божественну літургію та чин освячення храму на честь святого великомученика Іоанна Нового Сучавського. Його преосвященству співслужили благочинний Чернівецького району, настоятель храму та запрошене духовенство. Перед початком літургії владика Феогност звершив чин освячення храму з помазанням святим єлеєм та окропленням стін і вірян святою водою. На малому вході преосвященний владика удостоїв настоятеля храму єрея Богдана Бойка богослужбової нагороди чотирираменного хреста за ревне пастирське служіння та особливі труди у розбудові парафії. Після читання святого Євангелія архірей підніс особливі прохання до Господа за мир в Україні, за воїнів-захисників, за владу та увесь багатостраждальний український народ. По завершенні божественної літургії преосвященний єпископ Феогност звернувся до вірян зі словом проповіді, привітавши громаду зі світлим Христовим Воскресінням та з освяченням храму. Владика особливо підкреслив великі старання і жертовність парафіян, які зробили можливим здійснення цієї великої події. Архіпастир також привітав настоятеля храму з отриманням богослужбової нагороди, наголосивши, що хрест є постійним нагадуванням про смирення, любов і жертовність у пастирському служінні. За особливі заслуги у розвитку парафії владика Феогност удостоїв активних парафіян церковними орденами та благословенними грамотами. Урочистості завершили святковим хресним ходом навколо храму, помазанням святим єлеєм, окропленням вірян святою водою та пам'ятною спільною світлиною.